Мир вам, дорогі брати і сестри. Відки ми знаємо про те, хто ми і які ми? Щоб ми знали, які ми, допустимо, що в мене робиться там на голові, чи як я там виглядаю. Для того мені треба зеркало. До того, як були зеркала, люди дивились на своє відображення, допустимо, в воді, ну, в чомусь такому, що могло би рефлектувати. Для того, щоб я знала, хто я, яка я, мені хтось повинен був в свій час це сказати. Дитина, будь-яка, в принципі, людина, народжується в стані, якого б, який б можна було так охарактеризувати такими словами, повної довіри. Інакше не може функціонувати суспільство. Якщо я передбачаю наперед, в старті, що я нікому не можу довіряти, нічому не можу вірити, ми не можемо збудувати абсолютно нічого. Кожна дитина, так народившись, приходить в той світ і вірить в то, що їй сказали. І мала би бути принаймні одна людина, яка мала сказати кожному з нас, що я є сама себе, свого існування добра. Що добре, що я взагалі є. Що я не повинна відповідати різним критеріям і ще Бог знає чому, для того, щоб бути любленою. Що я люблена, зокрема, Богом. Бо я є. Бо Він хотів, щоб я була, щоб я була саме такою, що в мені є його образ і подоба, який тільки я одна, незамінимо, тільки я можу відобразити. І якщо цього нам не сказали, а я стверджую, що нам майже нікому цього не сказали, ми віримо в кожну річ, яку ми чуємо. І добре, коли нам це сказали батьки, а якщо нам не сказали, то нам сказали це якісь фігури авторитету. І попри те все, що вони хотіли, можливо, дуже багато доброго і дуже багато доброго нам зробили, пролітали фрази в стилі «та з тебе нічого не буде, ти ніколи не, нічого не доб'єшся, в тебе так і ніколи не буде порядку, ти так і ніколи не вийдеш заміж, в тебе будуть глупі діти, ти погана мама». І купа, купа, купа різних тверджень, які хтось сказав. І той хтось мав сумнівний авторитет. Звідки було джерело цього авторитету? І для чого тобі ця людина то все говорила? Питання дуже відкрите. Якщо кожен чесно загляне собі в голову, виявить дуже багато брехні, в яку повірив. Який вихід з тої ситуації? Питати того, хто мене задумав, хто мене створив. Що ти думаєш про мене? Як ти дивишся на мене? Хто я для тебе?
В чому полягає, чому я люблена тобою? І ці відповіді, якщо це звучать з сторони люблячого Отця, і Він каже їх через свого Сина Ісуса Христа, то є то, чого прагне моє серце. І я повинна це знати. Його любов, то ким я є для нього, ким він є для мене, не яка я. Я можу змінюватися по мірі того, як я знаю, хто я для нього, хто він для мене, як він любить мене. От його любов є то, що робить можливим будь-яку зміну. Зауважмо, ми не можемо змінити когось іншого нічим насправді, крім відношенням любові. Ми можемо багато що силою, страхом і тиском змінити поведінку. Але ми, <laughs> ми можемо травмувати людину і зробити їй гірше. Але якщо ми хочемо її процвітання, її розвитку, ми тільки любов'ю і відношенням уваги, терпеливості, зустрічання її там, де вона є, тільки тим способом <laughs> ми можемо впливати на її цілісний інтегральний розвиток. І все це можливо по мірі того, як ми самі, як я сама відбуваю, перебуваю в процесі свого розвитку, інтеграції себе назад, коли я даю Богові позбирати ці розломані частини в мені, повідчищати моє серце з всієї тої брехні, в яку я повірила, повитягувати гаки, які тримають моє серце і мою, мій дух, не даючи йому піднятись до вершини Божої любові, лікуючи рани, які в мені сформувалися внаслідок брехні, в яку я повірила, і проголошуючи в моє слово повноту про його любов, повноту про його радість, яку він мені хоче дати, і головне, повноту життя, яким я можу жити, не зважаючи на обставини, які оточують мене навколо. Слава Ісусу Христу!